Журавель і чапля. Українська народна казка. Жили були на болоті журавель та чапля. Побудували вони собі хатинки. Журавель на одному кінці болота, чапля на іншому. Журавлю стало нудно жити одному, і задумав він одружитися. Думає, дай піду посватаюсь до чаплі. Пішов журавель чап-чап, 7 верст болота місив. Приходить і говорить: Чи вдома чапля? Удома. Виходь за мене заміж. Ні, журавле, не піду за тебе. У тебе ноги довгі, вбрання коротке, сам погано літаєш, і годувати тобі мене нічим. Іди геть, цибатий. Пішов журавель додому, голову похнюпивши. Чапля опісля задумалась, як жити одній? Краще піду заміж за журавля. Приходить до журавля і каже: Журавлику, візьми мене заміж. Ні, чапле, мені тебе не треба. Не хочу одружуватись, не візьму тебе заміж. Забирайся. Чапля заплакала від сорому і повернулась додому. Пішла чапля, а журавель задумався. Даремно відмовив чаплі, адже одному нудно. Приходить і говорить: Чапле, я передумав, я хочу з тобою одружитись, піди за мене. Ні, журавле, отказує вона, не піду за тебе заміж. Пішов журавель знову з відмовою. Тут чапля задумалась, навіщо відмовила? Що одній жити? Краще до журавля піду. Приходить вона свататись, а журавель не хоче. Ось так то й ходять вони аж по цю пору один до одного свататись та ніяк не одружаться. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.